Привіт підписникам і гостям каналу! І сьогодні у нас розсадка по маленьким горщечкам філодендрона White Wizard. Як завжди, я купила його по знижці у продуктовому магазині у рослинному відділі. Так що сідайте позручніше, зараз будемо розсаджувати. Цей філодендрон пройшов чотирьохетапну перевірку і карантин. Десь около 1,5 тижні він знаходився в мене в кульку. Один раз на день я його відкривала для того, щоб рослинка дихала і получала нове повітря. Тричі я її обробляла від шкідників. Досить добре обробляла, так що аж з неї текло і з ґрунту теж. По статистиці, більшість, хто дивиться зараз моє відео, на мене не підписані. Так що вас дуже прошу підписатися, поставити вподобайку та нажати на дзвіночок у правому нижньому куту відео. І наступила та година, коли ми з вами будемо його відсаджувати, розсаджувати по різним горщечкам. Уже маю подібного філодендрона, філодендрон White Princess, який досить добре розрісся. Зараз покажу вам картинку. Ну, хіба не красунчик? Що мені в ньому подобається, що кожен листочок забарвлений у різний візеруночок. І з кожним новим листочком я не знаю, який буде візерунок. І мені прям цікаво і постійно спостерігати за цим. Тож вирішила якнайшвидше розмножити цю красу, щоб було їх побільше. Стоїть дуже їдкий запах цього соку філодендрона, але ж все-таки терплю. І будемо зараз потихеньку, обережно їх розділяти.
О, такого красунчика у нас вийшло відділити. Зараз подивимося, як у мене вийде відділити інші. Це зовсім малютки, я думала, вони мають своє коріння, але, на жаль, я їх просто повідривала. Не потрібно було їх чіпати, я вже про це шкодую, але ж все ж все зроблено, що зроблено, то зроблено. Так, вийшло небагато коріння, але що поробиш, наростить, сподіваюсь. Тут корінчиків у нас побільше. Яка красота. А це наш найбільший материнський філодендрончик. Зараз повідриваю ті листочки, які зайві, і все рівно пожовкнуть. І цей листочок, який був обірваний. І будемо зараз саджати у горщечки. Горщики зараз підберу індивідуально під кореневу систему, їх розмір, щоб не було загнивання коріння. Найменших філодендрончиків зараз посадимо в такі гарнюні горщечки з тему, розпаковку яких я в попередньому відео знімала. У ґрунт додала кори та сфагнуму, щоб довше трималася волога.
Зараз пішов на посадочку номер 2, у якого не так багато корінчиків, як би хотілося, мабуть, відірвалися в процесі відділення. Ну, нічого, сподіваюся, це ніяк не вплине на нього і почне нарощувати нові. Грунт я і так перед тим легко змочила, так що поливати я їх не буду днів 2-3. Враховуючи те, що вони знаходитимуться в тепличці, то думаю, що всі рани на корінні трошечки підсохнуть і далі я їх полью. Для більшого саджанця підібрала більший горщик, це не знаю, який це діаметр, але найменший, з яких я купляла прозорих. Саджаємо нашого найгарнішого саджанця. Вони всі гарні, але цей мені чомусь найбільше подобається. Трошечки втрамбовуємо, щоб рослинка не ходила туди-сюди. Тепер наша материнська рослинка. Зараз її посадимо у ще більшого діаметру горщик, так як має вона досить нормально розвинену кореневу систему.
От і все. Зараз подивимося на них у моїй тепличці. Я дуже задоволена, як у мене вийшло їх розсадити. І сподіваюсь, вони будуть мене радувати новими листочками. А я вам це покажу у своєму телеграм-каналі. Ссылку на нього залишу в описі. Ну все, адаптуйтесь, мої хороші, і залишаю вас у спокої. Моє відео підійшло до кінця. Дякую вам за перегляди, за ваші коментарі та просто за ваше спілкування. І до наступної зустрічі. Па-па!